Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо ділити слова на склади. Слова складаються зі складів одного чи більше. Склад – це частина слова. Склад може мати різну кількість звуків – один, два чи три. Без голосного звука складу не буває. У слові стільки складів, скільки в ньому голосних звуків. Тож давайте спробуємо порахувати склади. Рахувати склади можна різними способами: кроками, проплеснути в долоні, простукати. Ось, наприклад, слово лев. Скільки тут голосних звуків? Один. Давайте спробуємо проплескати. Лев. Скільки хлопків ми зробили? Правильно, діти. Один. Тож у цьому слові один склад. Наступне слово. Слово гуси. Скільки голосних звуків у цьому слові? Два. А давайте спробуємо проплескати і визначимо, скільки складів у цьому слові. Гуси. Скільки хлопків ми зробили? Правильно, діти, два. Тож у цьому слові два склади. Наступне слово. Слово машина. Скільки голосних звуків у цьому слові? Так, три. Правильно. А давайте спробуємо визначити, скільки складів у цьому слові. Приготували долоньки і ма-ши-на. Скільки разів ми плеснули в долоні? Правильно, діти, три. Тож у цьому слові три склади. А тепер, малята, спробуйте самостійно за допомогою ваших долоньок визначити кількість складів у цих словах.
А тепер, малята, трішки попрацюємо в зошитах. Перше завдання. Розгляньте малюнки. Позначте на схемах голосні звуки. Чи однакова кількість звуків у словах? Наступне завдання. Розфарбуйте предмети, які мають два склади. І останнє завдання. Назвіть предмети у кожній вантажівці. Визначте кількість складів у цих назвах. Намалюйте у кожній вантажівці предмет з відповідною кількістю складів. Молодці! На цьому все. До наступних зустрічей. До побачення!